I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I'm
Гей! Здорово, могутні танкісти! Як ваші справи? Напишіть та коментуйте. Надіюсь, з вами все в порядку після сьогоднішньої атаки ворожбин. Блокаути все ж таки нікуди не ділися. Надіюся, що якось ця вся ситуація владнається і світло будуть менше виключати, аніж те, що обіцяють. Так, у нас сьогодні бій на шістдесят Т П Левандовський. Це у нас важкий танчик. Гілка, польська гілка прокачування важких танків. За речами даної важкої машини сидить гравець під ніком Власус двадцять один. Одразу ж на початку ловить непробиття в свою тверду башту. Т п'ятдесят сім Хеві пробує грати від своїх КВНів, але знаєш, що в щоки в башту він пробивається. На ура! Овсна получа на сімсот двадцять, мінусує сімсот двадцять, адже фастфуд американцю не дуже сильно допомагає. Як то кажуть, відкладений жирок не рятує. Не рятує, заряджає наш герой фугас. А ну попробуємо фугасом. Опля! Вопельке. Відправляє перший е, ствол команді супротивника на переплавку. Дивимося по сетапам супротивника. двісті шістдесят Т П Левандовський. Ніфіга собі, сказав я собі. Бабаха, Йох, Т п'ятдесят чотири та Т тридцять. Дві дев'ятки у нас також. Вафелька дев'ятка та Т п'ятдесят чотири Б З і сім Йохта. Т сто десять Е чотири. Подивися, одразу ж засвічується наш радар. Один із ворожих шістдесят Т П. Потрібно ліквідувати також таку гармату. Не сказав би, що дуже небезпечна, адже це колодокит такий. Подивися, на, на ворожому розпамбі стоїть АФКшний Т тридцять. Все ж таки така потужна гармата могла би зіграти якусь, напевно, свою якусь ключову роль в даному поєдинку, в ролі супротивника, але, напевно, десь побіг по яких своїх справах. Може, його природа покликала, всяке може бути, діло таке, а можливо, виліт зі гри. Так, не буду е, фокусуватися увагу на Т тридцять, подивися, на жаль, ми були пропускали від ворожбини на е, Т П, але, на щастя, даємо все ж таки в боєукладку і відправляємо на переплавку ворожу ТПшку, одну із них, ще одна десь там катається. Дивися по бабасі, бляха-муха, снаряд, на жаль, колода пролітає повз, там пару міліметрів би не вистачало для того, щоб зачепити, хоча б черкнути краєм снаряда його башту, щоб вона розвернулася в іншу сторону, точно не в наш бік. Блін, ось подивися, по бетону попадає. Те, що я кажу, це колодокит такий, бляха. Все ж таки, альфуча гармата хороша.
З одної сторони, а з другої сторони її великий дефект, мінус, блін, це те, що просто косюча така коса така, як діда, напевно, сьомого буде покраще з тим всім моментом, але на ній треба вміти грати на цій гарматі, зводитись і чекати. Треба терпіння. На даній машині, як на мене, потрібно терпіння. Не, на кожному вона підійде. Ну давай. Під калібром залітає з підпалом і відправляє ворожого, бляха, британця в, на переплавку в гараж. Так, хто у нас залишається? Так, ворожбина, той, по якому ми по задниці влупили, також відправився на переплавку. Маємо три кіла свою копілочку та Т п'ятдесят, Т п'ятдесят чотири, на жаль, не встигаємо його забрати, адже перезаряджання нам це не дозволить зробити. Ось такий то у нас перший бій, друзі. Давайте глянемо на післябойову статистику. Що вона нам нашепче? чотири шістсот двадцять він настріляв, дві сто шістдесят заблокував, три знищив, п'ять пошкодив. Перший знак класності. Пішов плюс на сорок сім тисяч сто одинадцять, це е, преміум аккаунт, якщо щось. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, та пішов плюс в свій сейф, свою копілочку вільного досвіду на тисячу чотириста тринадцять. Ставимо вподобайки за такий хороший і розвальний бій. Та, звісно, що підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК і завантажуємо свої реплеї в Discord, для того, щоб ми, ми їх разом з вами ж, мої друзі-підписники, переглядали на каналі БРОНЕБІЙНИК. Погнали дивитися другий бій. Вперед! Що ж, колеги, по танковому цеху маємо другий бій. Давайте глянемо, як сьогоднішній герой даних реплеїв Власус двадцять один буде бомбити рандом в режимі перевага. Подивися, що робить е, Т п'ятдесят сім Heavy і Каро. Якого хріна вони їдуть штурмувати ту висотку, де, в принципі, повинні би стояти П Т САУ і настрілювати поза світу. Я не знаю. Е, в принципі, Т п'ятдесят сім Heavy міг би грати від своїх КВНів. Нащо він поїхав на гору, це питання часу. Так, мені цікаво, куди зараз поїде наш герой. В принципі, курс я його вже, можна сказати, інтуїтивно знаю, адже, напевно, на гору він точно не поїде. Я так думаю. Так, подивися, точка А вже захоплюється ворожбинами. Наш союзник на Т п'ятдесят сім Heavy просить про допомогу. Яку, яку ти хочеш допомогу? Яку ти хочеш допомогу, друже? Щоби тобі світили чи що? А? <laughs> Таке може бути, правда? шістдесят Т П Lewandowskiego позначає Леопард. Засвітився ворожий і ворожбина на Леопарді. Бачимо, що в них є два середні танки. Це Т двадцять два Медіум та такий е, друг, такий щур, можна сказати, <laughs> німецької гілки дослідження. Це у нас ДПМний така машина, бляха. Та, по-перше, Леопард ми знаємо, що він є такий танк. Незрозуміло, куди він е, втікає, незрозуміло, звідки приїжджає і звідки навалює свої триста, триста плюс шкоди. Ось така то, блін, машина. Ось так. Подивися, поки я говорив, Каро вже в гаражі.
Я не розумію з одної сторони, чесно, е, союзників, з, як, які витворяють таку фігню. Ну, чесно, ну, якого ж хріна ти їхав туди до гори для того, щоб просто відправитись в гараж по першому засвіті. Напевно, він так і планував зробити. Дивися, Т п'ятдесят сім Хеві б'є в сос про допомогу проса, наші відбивають точку А вже. Починається заруба. Дивимося по сетапу супротивників. Мінус один, мінус один. Так, по чому буде бити по Мінотавру? Чим буде бити, точніше? Обирає фугас. А ну, бляха, так, на сто двадцять чотири. Блокуємо чотириста дев'яносто. Перший снаряд Мінотавра вже не є так погано. В принципі, ми пам'ятаємо, друзі, з вами, що це такий колодокит. Е, на ньому битися, в принципі, в принципі, з першої лінії можна. Проблем в цьому нема. Головне не підставляти ось ці щоки. І цей низ ми знаємо, що тут боєукладка, яка підривається великими калібрами просто на ура, або з барабана, якщо часто попадати в одне і те ж саме місце. Так, давай далі фугас. Фугасом! Бля, вопля, на сімсот дев'ять видає. Навіть ще пошкодив йому гусеницю від фугаса. Ну, прекрасно ж, дивись, хотів їхати, я так розумію, тараном брати, все ж таки їде, забирає лише двадцять, не вистачило трошки йому для тарану, але получаємо бік на шістсот, дивись, засвітився ворожбина на е, Т сто десять Е чотири. Зараза ти таке. Все ж таки, він не поїхав туди битися з своїми. Точка С в них е, поки що контролюється, в нас точка А. Як зараз буде, я не знаю. В принципі, ми по перевазі, е, по очках, подивися, на шістсот сім. Ви чули, який звук був? Типу такий, як би мало бути не пробиття, така сталюка забриніла. Чому він пробив, я не знаю, куди він, в принципі, попав. Десь він попав, десь на шістсот тридцять тепер він не пробиває, на щастя. Головне не підставляти щоки. Ці небезпечно може бути. Ми бачили у першому е, бою, як наш герой видав по е, Т П з підривом боєукладки. От-от, такий момент може бути. Головне, щоб Т тридцять так не зробив, тому що, в принципі, калібр його е, може дозволити собі такий хід конем. Тобто не підставляється. Апана! Правильний вибір. На шістсот шість дає із пошкодженням е, топливних баків. Шкода, що без підпалу. Так би хоч трошки погорів, вже би було добре, навіть якщо би мав з собою е, вогнегасник. А якби не мав, можливо би горів, горів би, поки не згорів. Дивися, видає на чотириста тридцять шість фугасом, скоріше за все, що... Та не скоріше, а так і є, фугасом б'є, бляха, ти такий ти заразний, га? Що ти будеш робити? Їде все ж таки тет-а-тет, їде не в самий клінч, але подивися, на щастя, він не попадає через свої КВНи по нашому герою, адже ж небезпечний момент був, бачателон заїжджає.
І пробує розряджати свій барабан. А наш герой затуляє своїм броньованим тілом Бачателона і забирає Е чотири на переплавку. Маємо два кіла в свою копілочку. Давайте подивимося на післябойову статистику. Так, післябойова статистика шепче. чотири вісімсот сорок один напуляв, три чотириста п'ять заблокував, два знищив, п'ять пошкодив. Знак класності майстра. Так, що у нас там по плюсах? О, по плюсах пішов на сто тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім. Це преміум аккаунт, друзі. Якщо щось, перше місце по нанесенню, звісно, що ж та пішов плюс. Свій сейф вільного досвіду тисяча чотириста п'ятдесят два. Ось такі то, друзі, бої. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї мені в Discord, для того, щоб ми їх там переглянули в розділ післябойова статистика та реплеї від підписника, для того, щоб потім ми дивились їх на каналі БРОНЕБІЙНИК. Друзі, не жміться на реплеї, кидайте чим побільше, а ми будемо обирати, вибирати, а потім з вами дивитись тут, на цьому каналі. Бажаю вам всім переможних боїв, бажаю вам всього найкращого, друзі, а насамперед мирного неба, щоби, щоби з вами все було добре, адже, як то кажуть, зараз такий важкий час, краще берегтися, берегтися і ходити в укриття, не нехтувати повітряно, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, не лінитися, друзі, тому що ви мені потрібні живі і здорові, так само, надіюсь, як я і вам. До зустрічі та до нових реплеїв.